Для людей, які вже купували житло або тільки мають намір це зробити, цілком знайома ситуація. Вистачає грошей, приміром, на однокімнатну квартиру, але якщо докласти ще трохи, вийде двокімнатна. В цій ситуації стала б у нагоді вигідна пропозиція отримати кредит на суму, якої не вистачає. І таку програму цього літа запропонував своїм інвесторам столичний забудовник «Київміськбуд». З досвіду менеджерів компанії, які працюють з інвесторами, люди відгукнулися на нову пропозицію.
Кредитна програма, вона стала більш активною за останні там два-три тижні. Люди цікавляться, люди купують, ну, беруть заявки на кредити, вже є погоджені, погоджені кредитні договори, і дійсно ця програма, вона зараз працює, вона буде працювати в подальшому.
Тобто люди беруть кредит тоді, коли їм не вистачає трішечки до квартири, або більшої квартири, або навіть і однокімнатної, так?
Так, часто майже повністю вся сума є, не вистачає буквально е, декілька десятків тисяч, назвемо це так. Тоді е, люди е, оформлюють кредит, щоб не втрачати максимальну знижку по стовідсотковій оплаті, яку ми надаємо.
Інвестор сплачує тридцять відсотків вартості житла, решту вносить банк. Партнером «Київміськбуду» виступив «Кристалбанк», який пропонує до десяти років на погашення кредиту і лояльні умови кредитування. Президент «Київміськбуду» Ігор Кушнір наголошує на тому, що умови кредитування позбавлені зайвої паперової тяганини.
Дополнительные гарантирования, там, количество бумаг, количество всего. Все это упрощено до невозможности. И самое главное, это быстрое, быстрое реагирование на любой вопрос, возникший во время ипоте- ипотеки, а также э, наше лояльное отношение, потому что это совместная программа Киевгорстроя и Кристалбанка. И мы э, просто заинтересованы в том, чтобы как можно большее количество людей привлечь в эту программу.
Банк розглядає заявку лише три дні. Завітавши до відділу продажу «Київміськбуду», ви зможете одночасно отримати консультацію і у фахівця-забудовника, і у менеджера банку.
Кредитование у нас от одного года до десяти лет. Э, Первоначальный взнос от тридцати процентов. И в зависимости от срока кредитования процентная ставочка у нас от двадцати одного до двадцати трёх процентов. Система погашения кредита для клиента очень выгодна. Он выбирает сам, либо это аннуитет, либо это классическая форма погашения кредита. Пакет документов, который э, необходим для рассмотрения заявки, это буквально э, паспорт, идентификационный код потенциального заемщика, это справочка о доходах его.
Эта программа позволит в первую очередь э, инвесторам получить долгожданное жилье, причем со стопроцентной оплатой, потому что банк перечисляет Всю сумму. Это позволит инвестору в первую очередь получить скидку, потому что, как вы знаете, в Киевгорстрое всегда при стопроцентной оплате у нас инвестор получает максимально возможную скидку. Ну и плюс очень хорошие интересные условия, которые, да, предлагает Кристалбанк, это кредитование на десять лет.
Ще один плюс – покупець отримує фіксовану ціну свого житла. То все-таки е, взяти частинку, якої не вистачає, скажімо, до ста відсоткової оплати, чи е, люди готові оплатити тридцять відсотків, а решту, а на решту брати кредит? Тут яка найпоширеніша ситуація?
Якщо людям не вистачає певної суми до ста відсотків, вони зможуть скористатися послугами банку, взяти їх в кредит. У них будуть певні вигоди в цьому, в тому, що компанія надасть їм максимальну знижку, тому що для компанії це буде означати сто відсотків оплату і фіксацію ціни. А решту вони вже будуть розраховуватися з банком. От, і, е, власне, коли будинок буде побудований, вони вже зможуть користуватися житлом, жити, робити ремонти і так далі. А і це, і всі інші стосунки закриють з банком уже там до десяти років можуть розраховуватися.
Ну, у вас виходить до двадцяти двох відсотків, так, ставка? Порівняно е, з іншими пропозиціями, наскільки це вигідніше?
Звісно, це вигідно. Якщо порівняти з ставками, які в інших банках кредитних, вони значно вищі і, по-друге, важко взяти. Тобто або це якась складна, дуже бюрократична процедура і так далі. Тут заставою є наші ж об'єкти, тому це буде зробити просто.
Якщо ж у вас вистачає коштів на стопроцентну оплату квартири, є сенс розглянути іншу пропозицію від «Київміськбуду» – програму «Винагорода за довіру», яку вже назвали альтернативою банківському депозиту. І про неї ми розповімо в наступному випуску «Ери будівництва».